Я розумію, ви вважаєте мене ідеальним кандидатом. Я знаю, що на кону.
Наближається об'єкт.
Якщо зволікати, усе живе на планеті щезне, і люди теж. Докторе Грейс, світ на вас розраховує.
Ні, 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 вибач мені, вибач! Я Грейс. Тебе я зватиму Роккі. Ми тут з однієї причини. Його зірка теж згасає. Щоб урятувати наші планети, нам треба якось спілкуватися. Як тобі таке? Ми назбирали двісті п'ятдесят слів. Підберімо тобі голос.
Чому шкільний учитель у космосі?
Ні.
Чому шкільний учитель у космосі?
А якщо такий?
Мене звуть Рокі. Подобатись.
Отже, у мене новий сусід.
Привіт, Грейс.
Разом з ним ми з біса розумні, але ніхто раніше такого не робив.
Ну що, уже пора тоді.
Можна і так сказати.
Існує безліч можливостей зазнати краху.
Цей корабель не витримає. Зараз!
Якщо Грейс і Рокі врятувати зірки, то летіти додому.
Для мене це квиток в один кінець.
Я не дати Грейс померти.
Рокі!